Приїхав, зробив, все.
А трак? Та йди ти.
Hello.
Коротше, чуваки, ми нарешті виїхали знову кататися в стріт, і сьогодні у нас не просто стріт. Ох, у нас сьогодні є оце і оце. <laughs> Сьогодні ми поїхали на станцію, де Жорік ніколи не був. Типа він навіть ніколи не знав про існування такої локації в Києві.
Never. Щоб ви розуміли, я настільки не знав, що я приїхав на червону гілку.
<laughs> Коротше, це станція Лук'янівська, зелена гілка, місто Київ.
Типа.
І я знаю, тут знаходив до цього три дуже прикольних спота. І зараз ми, коротше, на них поїдемо. Вони доволі цікаві, доволі стрітові. Я впевнений, що буде дуже цікаво. Ну, да, зараз час пік, людей багато, тому, типу, незручно кататися. Але зараз ми, коротше, під'їдемо на перший спот і зрозумієш, в чому прикол. Коротше, да, давайте, зустрінемось на споті.
Ну, це тільки приїхав. І закінчила.
І ми, коротше, на першому споті, це пам'ятник
М Т Хто?
Ма...
Вчимося, вчимося читати.
Коротше, зараз...
Чуваки, не прогуляйте школу.
Коротше, чому ми приїхали на цей спот? Тому що тут є ця штука. Ця штука дуже схожа на квотер, але по відчуттям на квотер взагалі не схожа, але ми будемо намагатися використовувати її як квотер. Окрім цього, тут є прикольні менуал петіки, тобто можна робити всякі менуали, вон там є сходинки. Ось це прикольний, до речі, спот. Я думаю, тобі сподобається. Ноузік, менуалік і куди-то туди, в арочку.
А, оу, у, у, буде.
Дивись, навіть такий доволі симетричний, красивий кадр.
Кадр? Давай, зразу для тебе.
Краса.
Блін, класний спотик. Я, при... Я рекомендую закінчувати галдеж, приступати до катання. Прям в нього.
<laughs> Прям в нього. Давай я одразу спробую зробити тут щось і записати це на камеру.
Дань, спробуй проїхатись прямо по краю.
Он очень галімий.
Все підряд.
Да ладно!
Є!
Просто що ви розуміли, я вам зараз на GoPro покажу, як це виглядає. Ну, спот некатабельний, типа, ну взагалі, це от виключно під бі ем ікс.
Олежка, показую один єдиний раз. Це не все, це не то має бути, зачекай. О, хорош, хорош.
У нас колеса маленькі, Олег.
Фух, Боже, дай мені сил.
Ну давай, back to back, так уж и быть. А!
А, майже. Так, хочеться nose manual на бар дати.
А, а ну-ка. А, ясно. Як ти зробив оце?
Easy, easy win. Бери камеру. Я зараз зроблю ще одну прикольну штучку тут.
What the fuck? Лол. <laughs> Коротше, тактика залишається незмінною.
А,
Я падаю, він <laughs> стоїть.
а я катаюсь.
Ти, да. Слухай, ну для тебе тут є сходинки. А. Да, ну блін, конечно, плитка тут е, просто розсипається на очах. Давай, Глеб, ти трюк, я трюк, і поїдемо до наступного споту, тому що тут сильно багато нічого ловити. Отжимання, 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 віджимання. О, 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 правильно, правильно.
А!
Геометрію. Бля, <laughs> ти що? Уу, nice.
Все, я накатався.
<laughs> Хорош. Ну, у нас ще два спота.
О!
Ладно, давай не вбивати себе дуже сильно. Давай я спробую тут зробити також nose manual на шота.
Тільки так здається, що тут вроді простенький спот. Дивіться, як тут красиво. Всякі такі штучечки там прикольні. <laughs> А ну відійде. Зараз рівняємо йому колеса. Можеш закручувати рівно.
Коротше, зараз ми їдемо на наступний спот, на котрому я планую затриматися трошки довше, тому що це жесть.
Він більш цікавий. Він в рази цікавіший.
Ну, він дуже складний.
Коли нам це мішало? От коли? Я такого не знаю, не, не пригадую.
Реально. Ну, зараз перевіримо твої слова. І так, <laughs> повторіть свої слова.
М-м, без коментарів.
Коротше, перила реально, ну, вона довжелезна. Ну, якщо так реально рахувати, давайте порахуємо взагалі.
Давай порахуємо кроки.
А, ну давай.
Раз, два, три, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Рівно двадцять один крок.
З приколом, до речі. О, fuck.
О. Ну, давай так, об'єктивно ми сюди не доїдемо.
Ну, не факт.
Я не думаю, що нам важливий оцей момент перили.
Головне, щоб ця перила просто дуже добре скользила, щоб ми могли доїхати хоча б до туди. Тому що, ну, об'єктивно, це дуже складна перила.
О!
О!
Оце правильні дії, це правильні дії.
О! О!
Бачите перилку, навіть якщо ви не катаєтеся, у вас з собою парафін, візьміть і натріть. Ну реально.
Або хтось руку.
Така.
Нормально він? <laughs>
Е, ну...
Блін, ну... Ну...
<laughs> Об'єктивно складно.
М Да.
Но якщо вона буде прекрасно скользити, я думаю, буде цікаво. Чесно кажучи, мені вже трошки...
Моторошно.
Да.
На під'їзд нормальний? Давай.
Там іменно головне правильно зайти на неї.
Вона трошечки хитається.
О,
Тепер з іншого боку.
да. Такий же самий треба знайти.
І тут зразу копи приїжджають.
Фіг знає, що з цього вийде. А ну-ка. Все, можна. Тільки не фронтборд, а борд.
Ми, походу, перебрали з рівнем споту.
<laughs> О.
Очікування від споту були, типу, завищені трошечки у нас. Він виявився складнішим, ніж по факту є. М, але це не зупиняє нас від того, щоб пробувати його покорити.
Да. Ну, як мінімум, да, як мінімум, я хочу точно доїхати, ну, хоча б до столба, щоб в нього вписатися.
Правильно? О, nice, контент. Тому дивіться відео далі, в принципі. Що вам ще треба було почути? Олежка збирається розложитись. Ну, все, лайк, підписка і дивимося далі. Видно зразу, людина не відкладає на завтра. Хоче вписатися, він каже, я зараз зроблю і впишусь в стовп. Все, питань нема, питань нема.
Є... Куда ти поїхав? Давай ти краще GoPro на себе надягай.
Ой, дітвора, вчить вас і вчить. Оу, це перше падіння вниз. До речі, ли... летіти там, ну, нормально. Не два поверхи, але неприємно. Коротше, в мене квест доїхати хоча б до стовпа, реально, як сказав Олежка. Так, все, я зібрався. десять спроб я доїжджаю до стовпа, мені пофіг. Знаєш, що добре? Що в мене пройшло коліно. Оце дуже добре. Хто не знає, я вчора вдарився коліном і прям дуже заболіло в момент. Я прям...
А ну-ка. О.
Я прям моментами навіть ходити мені було неприємно. І я думав, блін, завтра йдемо в стріт. Я оце з коліном буду. Ну що ж таке? За ніч просто отак, як рукою зняло. Ну як, я відчуваю, що в мене є коліно.
<laughs> Буває.
Ну, бо знаєш, коли нічого не болить, ти не відчуваєш, що в тебе от коліно. Типа, ну нога, нога. А так я відчуваю, що в мене десь тут коліно, але не більше. От прям от, от, от так.
Та як треба.
Да. Я зачепив пегою. Було страшно.
Полетел, крути верти. Коротше, я пропоную, щоб тут довго не затримуватися, в кожного ще п'ять спроб і їдемо.
Да. Да.
Не робимо, блін, ми лохи.
Тому що.
Робимо круто, класно.
Ну, давай так, без приколу, але цей спот реально треба брати на full силах і годинок то на дві-три.
Ну да, це не, не спот на п'ятнадцять хвилин заїхав і поїхав далі. Тут треба прикатуватись, ми, в принципі, розочаровані тим, що перилка отак от болтається. Ну нічого, в кожного по п'ять спроб.
Чувак, ми наступний раз привозимо сюди інструменти, ведешечку, прям готуємо, облизуємо цей спот як тільки треба.
Як підстоп, що за?
Да, підстоп.
Що таке?
Що таке?
Депресія в ноль лет. Ось куди я? Сюди доїжджаю?
Да.
От сюди?
Отут стопать.
Отут стопить. Ну, в принципі, блін, я вважаю, нормальний я шлях проїжджаю для стрітової перілочки, яка робить отак.
Та не очкуй, я за кетчупом.
Все, давайте, я ластово пробую. Я пару раз зачіплявся сьогодні, і це доволі страшно. Я не можу. Давайте, Глеб доїдає батончик і їдемо. Майже. Коротше, щоб не втрачати тут час, я рекомендую летіти. У нас прогрес зупинився хвилин п'ять-десять назад.
Да.
Sorry, у нас обмежений <laughs> час. Не ображайтесь.
Ми реально, ми просто приїхали після роботи покататися, а зараз вже кінець серпня, все дуже швидко темніє.
Темніє, котра година? Пів дев'ята.
Пів дев'ятої. І вже, типа, не дуже.
Ясно. Коротше, все, прощайся тут.
Ну, давай. І так, чуваки, ми приїхали на, ну, мабуть, передостанній спот. Подивимось. Коротше. Отакий геп. Можливо, вам здається, що, ну, типа, тут нічого стрибати. Але насправді, от, якщо ти бачиш цей спот вживу, він дуже стрьомний. Хоча, якщо забратися зараз. Якщо стати ось так от і дивитися на це, ну, насправді тут трошки стрьомно, да. Жорік, хочеш? Давай я попробую. Я наче як будто впевнений в собі в цьому споті.
Так, хлопці вирішили скинутись на цуєфа, хто перший стрибає, давайте. За... Взагалі-то не цуєфа, а чувачі. Хто?
Попугай зеленый не летал?
Та ні.
Сантиметров сорок пять пятьдесят примерно.
Наче ні.
сорок п'ять, нічого себе.
Такой говорит, он, привет, как дела, там такой.
Поп... Ні, не бачили. Ми тільки приїхали хвилин п'ять. Хтось попугая загубив. Олешка, ти попугая не бачив?
Ні, я попробую.
Зелений приблизно сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. О, а чого ти мовчав? А, <laughs> блін, знаєте, як я хочу зняти? Зараз я спущуся. Олешка сьогодні повибирав, коротше, споти найважчої складності. Перший тільки був катабельний, другий супер жорсткий спот, третій супер жорсткий спот. Во, виїхали в стріт називається.
А давайте тепер красиво. Один в ту сторону, другий в ту.
Та йди ти, Жорік, може ти туди ще трак запіхнеш, ну я не знаю.
Друга спроба, ну реально. Ми тут півгодини. Отак от. Приїхав, зробив, все.
Наступний раз без нього їдемо.
Наступний раз, якщо ми без нього поїдемо, відоса не буде. Ага, а трак? Та йди ти. Я коли взагалі планував цей спот, я реально очікував, що він буде набагато менше, прям в рази менше. Але коли ти збираєшся на нього і намагаєшся його перестрибнути, він реально дуже стрьомний. Він високий, він... Та йди ти звідси, йди додому.
Нормальний спот.
І щоб ти розумів, <laughs> подивись по висоті, типа, порівняння. Давай, я займаюся скалолазанням, але руки в мене слабкі. Ніфіга собі. Ну давай, я попробую.
Він збирається, збирається. Ну, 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 ну. Ну, ну. І цій людині скільки? двадцять чотири?
Коротше, чуваки, <laughs> сьогодні у нас був стріт.
Да.
Знаєш, сьогодні я переоцінив нас усіх. <laughs> Я вибрав просто такі найдебільніші, найскладніші споти, які тільки можна.
Ні, ну, споти класні.
А не об'єктивна дуже.
Вони просто не для такого формату, як ми сьогодні каталися.
Да.
Останні два, як мінімум, це індивідуальні споти, куди треба прийти, от виділити день на один спот. Прийти і робити там якийсь трюк, як...
Ну, другий, знаєш, як мінімум, треба до нього бути морально готовим, тому що він страшний.
Прика... Ну да.
Ну,
Ми вперше взагалі їх бачили. Ну, я вживу, я навіть пішки не проходив поруч.
ні, ладно, я пішки проходив. А на Ерелі я катався.
Ну, я... Я як...
А мені навіть фото не показали.
Він взагалі...
Він взагалі не знає.
Він типу просто за нами катався.
Наступного разу ми заїдемо на цей спот і будемо кататися вже в іншому районі. Ну, чесно тобі скажу, я катався колись на цьому районі, і я, окрім цих трьох спотів, більше тут нічого не знаходив. Якщо ви знаєте ще якісь споти на Лук'яновці і, і заради котрих нам треба сюди приїхати, ну, закиньте, будь ласка, тому що це от реально три споти, які от солідні, ну, окрім першого.
Да. Пишіть.
<laughs>
Ні, ну перший теж як спотік класний, типу. Ну.
Ну, прикольно такі. Наступна локація стріт катоса, це у нас Арсенальна. Тому давайте, накидайте нам спотів в коментарях, в інстаграмі пишіть, і ми обов'язково покатаємося на цих спотах. А якщо ви нам зробите цілий гайдлайн по спотах, то ви будете з нами зніматися в наступному відео. Поняли?
Такий відос получився, я вірю, що вам сподобався. Якщо сподобався, пишіть, чим сподобався. Якщо не сподобався, пишіть, що виправити, що додати.
Реально.
Всіх обнімаємо, цьомаємо.
Муа!